З першого вересня в Україні ще на півроку продовжили виплати громадянам категорії внутрішньо переміщених осіб. Таке рішення було ухвалено урядом в останні дні серпня, повідомила під час зустрічі з нашою знімальною групою начальник відділу виплати допомог Департаменту соціальної і сімейної політики та охорони здоров'я міської ради Надія Даніленко.
Подовження виплати буде проводитись автоматично, без звернення громадян до управління соцзахисту.
При цьому автоматичне подовження виплати буде для визначених категорій В П О.
Для пенсіонерів, осіб з інвалідністю першої і другої групи, для дітей з інвалідністю до вісімнадцяти років це буде подовжено автоматично, це сто процентів. Хочу зазначити, що для пенсіонерів, у яких пенсія не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривни, це чотири прожиткових мінімуми для непрацездатних осіб. Це буде подовжено автоматично.
Що стосується інших громадян, то в розрахунок беруться доходи сім'ї отримувачів. Таких наразі в Білгороді-Дністровському більше чотирьохсот отримувачів допомоги.
Ті внутрішньо переміщені особи, які з березня місяця подавали заяви і у яких було розрахована ця виплата із доходів сім'ї, ну, нам обіцяють, що також воно буде подовжено автоматично, але протягом вересня місяця ми повинні будемо перепровірити їхній фінансовий стан. З першого березня у нас розглядається сім'я – чоловік, дружина і діти. Якщо на кожного члена сім'ї сума не перевищає, не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири, цій сім'ї положена виплата, ця допомога внутрішньо переміщеним особам.
Розмір такої щомісячної виплати залишився на тому ж рівні.
Для інвалідів і дітей до вісімнадцяти років у розмірі три тисячі, а для осіб, інших осіб це дві тисячі. Виплати у нас проводяться в два рази на місяць, це чотирнадцятого числа і двадцять восьмого числа. Нарахування проводиться централізовано на рівні Міністерства соціальної політики. Якщо з якоїсь причини автоматично не продовжилася виплата, особа може звернутися до нас до управління соцзахисту, написати заяву.
Звернутися з такою заявою можна в єдину приймальню департаменту, кабінет номер один. Вас проконсультують та нададуть роз'яснення.
Попередньо можна записатися за номером телефона нуль дев'яносто вісім сімсот одинадцять п'ятдесят п'ять дев'яносто три.
Обов'язковим зобов'язанням отримувачів допомоги є повідомлення до департаменту за місцем отримання такої виплати про зміни в складі сім'ї, місце проживання та виїзду за кордон.
У нас проводиться верифікація виплат обов'язково. Приходить, нам повідомлення приходить, що, що внутрішньо переміщена особа перебуває за кордоном там тридцять чи шістдесят чи більше дев'яноста днів, І виплата припиняється. Якщо е, змінюється місце проживання, в обов'язковому порядку е, внутрішньо переміщена особа повинна звернутися до того управління соцзахисту і за фактичним місцем проживання. Для того, щоб не було переплат, необхідно своєчасно повідомляти про зміни в складі сім'ї, необхідно обов'язково повідомляти до управління соцзахисту.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.